Бюджету, а нема з чого. Це перше. Друге, дев'ятнадцять мільйонів, як би ми не ділили, то мабуть, така сума, так? Її не, ну, її не, не бракує для всіх і в повному об'ємі. Значить, що ми маємо робити? Ми маємо за дане, дане рішення внести в порядок денний, ми до нього дійдемо після обіду, і за цей час оце і консультації, і переговори, і все, щоб дійти до рішення. Бо рішення ми маємо сьогодні прийняти, не колись там. Його сьогодні треба. Тобто я пропоную сьогодні внести в порядок денний, в другій половині дня ми перейдемо до його розгляду, і я думаю, що до того часу знайдемо, ну, оптимальне рішення. Дякую.
Дякую, Євген Миколайович. Від У Н П Гульовський.
Шановний Олексій Петрович, шановні депутати, дійсно питання складне і на сьогоднішній день потребує декілька трактувань. Фракція Української народної партії виступає за те, що бюджет необхідно приймати, бо це є зміни і це є кошти, яких чекають в районі. Але вибачте мені за виключенням одного питання. І я підтримую чітко в цьому питанні позицію нашу Україну, що можливо в цілому його розглянути після обіду, але є інша пропозиція виділити окремо додаткову дотацію з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевим бюджетом, там окрема сума є дев'ятнадцять мільйонів, і просто дати доручення фінуправлінню спільно з бюджетною комісією, з залученням інших служб відпрацювати це питання, тому що закрадається думка, що одним районам дають сто